Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. Наші предки дуже добре зналися на природі і вже від 20 липня переставали купатися в природних водоймах, бо знали, що вода починає потрошки холоднішати, і вже значне відчуття похолодання води відчувалося після 2-5 серпня. Зате серпневі роси набирали відповідної лікувальної сили і були такими майже дощовими. В природі є взаємозв'язок. Подивіться повтор програми, як наші колишні предки святкували свято Перуна. Праматір наша – то священна Русь. Таким корінням я завжди горжусь. Хоч розбрат був і часто є незгода, та, може, згодом пощастить комусь. Згідно слов'янського календаря, 20 липня – День Перуна. Перун – бог наймогутніших сил неба і землі, блискавки та грому. У предків культ священних гаїв був культом Перуна, ототожнюваного з дубом. Середньовічний історик Прокопій Кесарійський, VI століття, свідчив, що слов'яни бога блискавки вважають єдиним господарем усього. За народними віруваннями, після створення світу, коли бог вогню Сварог пішов на відпочинок, Перун заступив його місце в небі. Його уявляли у вигляді літнього чоловіка зі срібною головою та золотими вусами. За іншими даними, особливе значення мала борода громовержця, що знайшло відображення у фольклорі стосовно бороди Ільї, образ якого замінив Перуна в епоху двовір'я. Перун народився з каменю, одухотворений та благословенний у світ Білобогом, а Вигодувала громовержця коза. Колись попереду війська везли постать Перуна, голову якого вінчали козині роги. Військо кожного племені виступало з тотемом, предком на чолі. За свідченням Афанасьєва, у предків існував звичай водити в день сонцевороту ведмедя одного або з козою, як представник бога-громовика. Ведмідь відіграє неабияку роль у народному епосі. У казках Перун виступає іноді у вигляді богатиря Івана Медведки. По пояс він людина, а нижня половина ведмежа. Можливо, тому й донині на щедрий вечір ходять по хатах із символічною зіркою та водять козу чи ведмедя. На думку дослідника, ім'я Перуна з часом замінилося історичним іменем Ільї Муромця. У ратних подвигах Ілля уподібнюється Перунові, він використовує його зброю, все розтрощуючи стріли, і виїжджає на такому ж чарівному коні, як і Бог-громовик. Так званий громовий знак, шість променів у колі, широко використовувався в давньоруському різьбленні та гончарстві. У календарі IV століття, знайденому на Київщині, величезним колесом із шістьма спицями позначене 20 липня, Перунів день. Такі знаки часто розміщувалися на будівлях для захисту від блискавиць. Їх вирізували на сільницях, бо сіль була найдорожчим продуктом, на скринях для приданого, ткацьких верстатах, дитячих колисках, ритуальних ковшах, одним словом, на тих предметах, які мають найбільшу цінність і потребують особливої охорони. Ці знаки на мисливських порохівницях прямо пов'язані з громом і блискавкою, які робить порох у момент пострілу. Бог Перун безжалісний до темних злих сил, Чорнобога і Мари. Він той, що робить вогонь, кидає вогонь, стріляє вогнем. Перун на колісниці вражає своєю зброєю змієподібного ворога, який ховається під нього на дереві, камені, у людині, тваринах, у воді. Після перемоги над ворогом на землю проливається дощ. У Велесовій книзі читаємо: «Слава Богу Перуну, вогнекудрому, який стріли кидає на ворогів і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, і якого Златарун милостив, все приведен єсть». У Перуна дев'ятеро синів, з якими він летить у небі на золотій колісниці, запряженій дев'ятьма вогнегривими кіньми. Троє синів уражають злі сили стрілами, троє розбивають хмари важкими кувадлами, творячи грім. Решта правлять колісницею. 9 число Перуна, а тому особливо опікується він тією родиною, що має дев'ятеро дітей. У таку сім'ю Бог приносить добробут і щастя. Восени Перун замикає небо і йде на відпочинок. В одній із купальських пісень, записаній на Івано-Франківщині, говориться: «Гей, ладо, а ти, Перуне, отче над ладом, гей, Перуне, дай дочекати, ладе Купала, гей, Купала». Багато місць в Україні і по всіх слов'янських землях пов'язано з іменем Перуна. Перунове урочище на лівому березі Дніпра, острови Перуна, де, за легендою, він повеселився, а також є Перунова річка біля Києва. Українці Карпат називають ліс на південному схилі цих гір Перуновою хащею, бо саме тут Перун ударив дерево. У легенді про Бубнещанський замок, його залишки біля села Бубнище на Івано-Франківщині, мовиться: Перун кидав блискавки, бив громами, а коли вже добре змучився, то сходить з хмар, лягає на зеленій мураві перед тими каменями, по яких бубнив блискавками, і відпочиває від того, що він бубнив. І так і пішла назва скель і села поблизу них. За Несвіжем у Білорусі є старий замок у який стріляв Перун і розбив його. Тепер це місце називається Перуновою горою. У прислів'ях та повір'ях Перун згадується до нашого часу. Перун ударив і вбив дві вівці на полі. Треба взяти вбиті вівці, поки ще теплі, повернути ногами, де були голови, а головами, де були ноги, і присипати глиною. Тоді вівці оживуть. Прислів'я: після дощу росте всіляке зілля, а Перун святкує весілля. Або інших багато таких є ще прислів'їв, пов'язаних з Перуном. А в ці дні народилися Іван Мітрига, український політичний діяч, публіцист, теоретик націоналістичного руху, закінчив Тернопільську гімназію, студіював історію у Львівському університеті, член ОУН, був ув'язнений польською владою у Березі Картузькій. Видавав газету «Земля і воля», народився в селі Петриків поблизу Тернополя. Ірина Косак, українська актриса, дружина Василя Косака. Працювала в Руському народному театрі, Українському музично-драматичному театрі в Станіславі, нині Івано-Франківськ. Народилася в місті Монастириська. Микола Омелюсик, український військовий діяч, брав участь у Першій світовій війні, згодом командир армії УНР, полковник. З 1943 року був УПА, очолював Почаївський та Крем'янецький округи, начальник оперативного відділу штабу УПА «Північ». Народився в селі Волиця на Кременеччині. Ілько Максимів, український громадський і політичний діяч, член Української державної ради у Станіславі під час Західноукраїнської Народної Республіки, засновник районної молочарні, її довголітній скарбник, народився у місті Коропець. Леопольд Левицький, український художник, заслужений діяч мистецтв УРСР, навчався у Краківській академії мистецтв і у Львові, народився в селі Бурдяківці на Борщівщині. Лесь Танюк, український режисер, письменник, перекладач, театральний і політичний діяч, закінчив Київський театральний інститут імені Карпенка Карого у Мар'яна Крушельницького, нашого земляка з Пиляви на Бучаччині. Був народним депутатом України від Теребовлянського виборчого округу. Народився в Києві.
Юрій Горальський, боєць російсько-української війни, загинув на сході України, посмертно удостоєний звання Героя України, народився в селі Біла Тернопільського району. Володимир Кузик, журналіст, редактор, народився в Зборові. Василь Петренюк, економіст, господарник, громадський діяч, заслужений працівник сільського господарства України, Герой України, народився на Ланівеччині. Іван Романик, майстер спорту СССР, веслування на байдарках і каное, спортивний суддя, тривалий час проживав в селі Забойки, де був переселений з Надсяння. А народився в селі Стібне в Надсянні. Петро Федоришин, заслужений журналіст України, педагог, майстер спорту СССР із самбо, головний редактор газети «Вільне життя», народився в селі Біла Чортківського району. Володимир Кравчук, доктор технічних наук, професор, заслужений працівник сільського господарства України, народився в селі Плиска на Ланівеччині. Іван Шкварко, український футболіст, дворазовий чемпіон і срібний призер літніх Параолімпійських ігор, майстер спорту міжнародного класу, член збірної України, народився в місті Підгайці. Василь Томен, журналіст, редактор, народився в селі Угринів на Підгаєччині. Богдан Фенюк, громадський діяч, педагог, видавець, народився в селі Дмухівці на Козівщині. Віктор Уніат, український історик, краєзнавець, журналіст, редактор, почесний краєзнавець України, народився в селі Дубівці Тернопільського району. Сергій Данилків, лікар-хірург, громадський діяч, кандидат медичних наук, народився в Бучачі. Богдан Лановик, кандидат історичних наук, професор, заслужений працівник освіти України, народився в селі Іванківці на Зборівщині. Богдан Тихий, інженер, краєзнавець, фольклорист, художник, літературний і громадський діяч, народився в місті Бережани. Леся Коковська-Романчук, українська бард, письменниця, викладачка, кандидат медичних наук, членкиня Національної спілки письменників України. Народилася в Російській Федерації. Богдан Мельничук, заслужений діяч мистецтв України, поет, редактор, народився на Ланівеччині. Ірина Іващук, педагог, доктор економічних наук, народилася в селі Дорофіївка Підволочиського району. В'ячеслав Хім'як, народний артист України, актор, Тернопільського українського академічного обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка. Народився на Хмельниччині. Оксана Десятнюк, ректорка Західноукраїнського національного університету, докторка економічних наук, професорка. Народилася у місті Самборі на Львівщині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А кінець липня і початок серпня будуть проходити на спадаючому місяцю. Нагадую, молодий місяць настане у неділю 4 серпня, 29 і 30 липня дні вдалі, 3 і 4 серпня напружені, всі інші середні. Починається останній місяць літа. Скоро серпень, скоро в полі копи виростуть важкі, незабаром в світлій школі хлопчик сяде за книжки. А світловий день вже зменшився на 1 годину. Овен. Можливо, вперше за довгий час ви відчуєте свободу і задоволення життям, а це принесе дорогоцінні хвилини щастя. Телець. Фінансові позиції цього тижня є стабільними, можлива підтримка партнерів, отримання державних субсидій, кредит на вигідних умовах. Близнята. Тим, хто цінує свої стосунки, зірки рекомендують не рубати з плеча. Напруженість можлива через сварки. Також є ймовірність, що ви дізнаєтеся неприємну інформацію про свого партнера. Рак. Самотнім людям варто зачекати з новими знайомствами. Це не найкращий час для нових стосунків. Пари, що вже сформувалися, можуть відчути бажання зміцнити союз, узявши на себе нові зобов'язання. Лев. Леви потрапляють у потрібний потік і спрямовують свою енергію у конструктивне русло. Нині легше досягти популярності. У цей час можна знайти відповіді на суто особисті питання. Діва. Не звалюйте на себе всі справи. Дозвольте собі трохи розслабитись, адже ефективність дій великою мірою залежить від правильного відпочинку.
Терези. Обставини складаються якнайкраще, щоб виправити помилки минулого і створити своє майбутнє таким, як вам хочеться. Недавні неприємності безвісти зникнуть. Скорпіон. Цими днями труднощі будуть пов'язані з недостатньою підготовкою, плануванням та організацією або з вашого боку, або з боку оточення. Стрілець. Обставини сприятливі для спілкування з родичами, батьками та дітьми. Це додасть відчуття життєрадісності та задоволення. Козоріг. Справи розвиватимуться повільно, але впевнено та передбачувано. Гарний час для стабілізації взаємин у колективі, з партнерами та керівництвом. Водолій. Тиждень сприятливий для переговорів, нарад, підписання контракту, а також для виступів та різних візитів до офіційних інстанцій. Риби. Цей час сприятливий для роботи, пов'язаної з реконструкцією або переробкою, внесенням змін до будь-якого процесу. І насамкінець, 28 липня – День працівників торгівлі, а також Всесвітній день боротьби з гепатитом. Минає 190 років, як відкрився Київський університет Святого Володимира, нині Національний університет імені Тараса Шевченка. А також на цей день припадає 110-та річниця, як розпочалася Перша світова війна, що тривала до 11 листопада 1918 року. А 29 липня – День сил спеціальних операцій Збройних сил України. 30 липня – Міжнародний день дружби. 29 липня, 25 років тому, покинув цей світ український оперний співак Анатолій Солов'яненко. Народився 25 вересня 1932 року в Донецьку. Послухайте пісню у виконанні Анатолія Солов'яненка. Побачимось.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я платою зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купоці ми під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Ти не лякайся, що ніженьки босії вмочиш холодну росу. Я ж тебе вірную аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебедонько, тихо, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.